Чуть-чуть, ну, я перейду позже, расскажу про проект. Мы здесь сегодня собрались, чтобы обсудить сегодняшний рынок органических продуктов в Украине. Здесь есть производители этих продуктов, есть Сергей, который представляет компанию, которая занимается сертификацией производителей и продавцов вообще продуктов, органических продуктов. И я, собственно говоря, передаю слово Сергею, чтобы рассказать о рынке, который сейчас есть в Украине.
Доброго дня. Дякую за надане слово. Я представляю сертифікаційний орган, який проводить сертифікацію згідно стандартів міжнародних Європейського Союзу виробництва органічної продукції в Україні. Що хочу сказати в цілому за даний сектор в Україні. Я думаю, зараз ви всі звернули увагу, що даний сектор розвивається. Є реклама по телебаченню, можна побачити органічні продукти на поличках, є продукти, які імпортовані в Україну, є продукти, які виробляють вже наші органічні виробники. Але якби люди ще не до кінця розуміють, що таке органічне виробництво, хотілося б наголосити, власне, на цьому терміні, да, органічне виробництво. Органічне виробництво – це процес виробництва продуктів харчування з використанням речовин та процесів природного походження. Крім того, що це виробництво продуктів харчування, даний напрямок включає в себе такі аспекти, як підвищення родючості ґрунтів, розвиток біорізноманіття, захист природнього навколишнього середовища, добробут тварин, піклування про тварин та інші. Якщо брати ситуацію в Україні, то ви знаєте, що ну, наразі відсутній закон про органічне виробництво. Він є, проект закону, він приймався неодноразово в першому читанні, але поки що він не був прийнятий остаточно. Хоча робота над його розробкою триває до цього часу, я думаю, що найближчим часом він з'явиться. Але за відсутності закону України про органічне виробництво, в Україні діють стандарти міжнародного виробництва. В даному випадку майже всі виробники в Україні в першу чергу орієнтуються на стандарти Європейського Союзу. Це постанова 834/2007 та постанова 889/2008. Це два основних документи, які описують загальні вимоги та права до органічного виробництва. Поряд з тим, з'явилося вже в супермаркетах, в магазинах, ви можете зустріти маркування органічних продуктів, можете зустріти ідентифікацію, різну навігацію даних продуктів. Тобто вже з'являються певні Скажімо так, знаки для споживачів, для того, щоб вони розпізнали справжній органічний продукт на поличці магазину. Продукт, сертифікований за стандартами Європейського Союзу, має певний набір символів, за якими можна його розпізнати. Це в першу чергу євролисток, так званий, під яким обов'язково має бути код сертифікаційного органу, обов'язково має бути прописано місце виробництва сировини. На жаль, інших стандартів, які є на території України, крім європейського, в принципі, немає. Тому всі інші посилання на органічне виробництво, а в нас зараз це чим більше розвивається даний напрямок, тим більше з'являється і інша проблема, це так звані псевдоорганіки. Я вже не кажу про тих, хто там експлуатує терміни еко-біо, але є ті, хто експлуатує терміни органічний. Тому для споживача стає важливим чітко зрозуміти, чи той продукт дійсно органічний, чи не органічний. І одним з варіантів вирішення цієї проблеми і певною допомогою споживачу саме є проект «Території успіху», про який розкажуть мої колеги більш детально. Хочу сказати, що ну, зі свого боку я вважаю, що даний продукт, даний проект, він дійсно допоможе додатково захистити ринок органічної продукції і справжнього органічного виробника від псевдоорганіків, від омани споживача, зловживання з маркуванням, ну, таким чином.
Итак, я сегодня представляю команду IT, не только IT-профессионалов, которые поставили себе за цель ну, как-то помочь нашему потребителю, защитить его и в то же время такую же помощь постараться предоставить нашим производителям, которые вкладывают все самое теплое в свою душу, в свои продукты, ну, действительно свои качественные, хорошие продукты. Мы проанализировали опыт различных систем защиты борьбы с фальсификатом в разных странах. И на основе этого опыта создали свой продукт, немножко его развили, продвинули, сделали интереснее. Сама по себе этот продукт будет называться «Территория успеха». И главный принцип этой системы в том, что каждой единице товара мы присваиваем два уникальных кода. Ну, в принципе, он может быть либо один, либо два. Здесь представлены, вы видите сейчас две наклейки. Слева та наклейка, которая не будет защищать органику, то есть просто, ну, она будет, я не хочу, чтобы вы путались. А справа же наклейка, которая будет именно на органической продукции, с которой, ну, производители, которые с нами работают.